Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про здоров'я. Давайте з'ясуємо, а що таке здоров'я? Здоров'я – це найдорожчий скарб людини. Ви знаєте такий девіз? Я здоров'я бережу, сам собі допоможу. А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Давайте ми з вами з'ясуємо правила гігієни.
Перше правило. Мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Друге правило. Не чіпай котів та собак на вулиці. Наступне третє правило. Мий овочі та фрукти перед їжею. Четверте правило. Носи з собою носову хустинку. П'яте правило. Вмивайся кожного ранку. Шосте правило. Слідкуй за чистотою своїх нігтів. Сьоме правило. Приймай ванну або душ щоденно. Восьме правило. Розчісуй волосся кожного дня своїм гребінцем. Дев'яте правило. Міняй спідню білизну кожного дня. Десяте правило. Чисти зуби вранці та увечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніколи. Ти будеш сильним та здоровим.